Після такого сигналу Росія задумається. Огризко назвав найкращу санкцію проти Москви. Також дипломат вважає, що люди постійно плутають поняття припинення вогню та мирну угоду. Про що йде мова у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Щоб Україна могла дійсно тиснути на Росію, найкращими санкціями проти Москви є новітнє озброєння, вважає екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. В інтерв'ю «Обозріватель» він заявив, що згоден з думкою канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, що дипломатичним шляхом війну в Україні уже не вдасться зупинити. Тому треба використовувати санкції та збільшувати військову допомогу для України. Колишній депутат поділився, що може статися, якщо наша країна отримає у достатній кількості необхідне озброєння. Уявіть, що Україна отримає далекобійну зброю з радіусом ураження до 1000 кілометрів, що ми маємо сотні таких ракет, які здатні знищувати військову інфраструктуру на європейській частині Росії, що ми можемо дістати до Москви чи Санкт-Петербурга. Хоча, чесно кажучи, туди, можливо, і не варто стріляти, все одно системи ППО зібрані там з усього світу. Але усе, що поза цими двома містами – склади, вузли логістики, виробництво – усе це можна вивести з ладу. І ось це реалістично. На його думку, саме це є найефективнішою санкцією, яку тільки можна вигадати. І лише після такого сигналу Росія, можливо, задумається, а чи варто продовжувати війну і чи усе таки припинити вогонь, припустив колишній міністр. Водночас він вважає, що нерідко виникає плутанина між двома поняттями – припинення вогню і мирна угода. Це абсолютно різні речі. Коли кажуть, що за 50 днів треба укласти мирну угоду, це маячня. Це або фантазії, або спроба капітуляції України. Бо капітуляцію Росії на Заході не хочуть бачити взагалі, заявив політик. Тому, на його думку, зараз доречно говорити саме про припинення вогню. Однак, додав Огризко, і цього Москва не хоче. Він пояснив, що тільки-но буде досягнуто припинення вогню, на території України одразу можуть з'явитися війська НАТО. А це означає кінець будь-яких російських планів, хоч миттєвих, хоч повзучих. А цього Путін допустити не може. От і вся проста, спокійна, зрозуміла логіка, додав колишній міністр. Раніше повідомлялося, що міністр оборони Великобританії Гіллі закликав партнерів зробити 50-денний ривок з озброєння України. На його думку, тільки це змусить кремлівського диктатора сісти за стіл перемовин. Великобританія за останні 2 місяці передала Україні зенітні ракети та артснаряди, Також ми писали, що Міністерство оборони РФ уперше вирішило похизуватися заводом, що виробляє шахеди. Знаходиться він у Татарстані. Більше того, до виробництва дронів РФ залучає підлітків. Після закінчення 9 класу або коледжу молодь беруть працювати на завод.